Сьогодні будемо готувати суп з кльоцками на курячому бульйоні. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати з вами суп з кльоцками. За цим рецептом суп з кльоцками виходить неймовірно смачний. Для того нам потрібно взяти. Беремо каструлю, наливаємо воду і вкладаємо 3 гомілки. Доводимо до кипіння, коли вода закипить, зливаємо першу воду. Злили воду, до гомілок вливаємо 3 літри води. Вкладаємо цибулину і 2 морквини. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і варимо до готовності гомілок. Гомілки готові, виймаємо їх з бульйону у миску. А зараз будемо готувати засмажку. Беремо одну цибулину і одну морквину. Цибулину нарізаємо на кубики, висипаємо у миску. Морквину натираємо на крупній терці. Підготовили моркву і цибулю. Беремо пательню, наливаємо 2 столових ложки олії. Всипаємо цибулю. Мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, висипаємо моркву. Мішаємо моркву і смажимо моркву до м'якості. Морква стала м'якою, засмажка готова, відставляємо в сторону. Беремо 2 великих картоплини, розрізаємо їх на 4 частини і пізніше нарізаємо на шматочки. Подивіться, скільки картоплі в нас вийшло. Картоплю висипаємо до бульйону. Ретельно розмішуємо, доводимо до кипіння. Коли бульйон закипить, варити приблизно 10 хвилин. А зараз будемо готувати кльоцки. Для того нам потрібно розбити у миску 2 яйця, посолити і гарно розмішати. Потрошки додаємо 100 грамів борошна і розмішуємо. Знову додаємо борошно, знову розмішуємо, додаємо ставше борошно і знову розмішуємо. Розмішуємо до однорідності. Тісто на кльоцки получилось дуже гарне. Суп варився 10 хвилин. Солимо. Додаю чорний перець і спеції до супу. Ви можете додавати спеції, які вам подобаються. Додаємо засмажку.
Ретельно розмішуємо, доводимо до кипіння і варимо пару хвилин. А зараз будемо вкладати кльоцки. Беремо мисочку з холодною водою, вмочаємо гарну ложку і потрошки беремо тіста. Ви дивіться, по скільки трошки. І скоро тісто вкладаємо в бульйон. І так потрошки викладаємо все тісто в бульйон. Коли тісто починає липнутись до ложки, треба добре ложку намочити в бульйоні. І так викладаємо всі кльоцки. Ви тільки подивіться, ми вкладаємо кльоцки, а вже ті перші кльоцки сплили доверху. Суп треба гарно перемішати і додати зелень, яка вам подобається. Я додаю зелень цибулі. І варимо так пару хвилин до готовності кльоцок. Можна додати зелень петрушки і кропу. Я свіжого кріпцю не маю, додаю сухий. Перемішуємо. І треба додати м'ясо, яке ми відділили від костомахів. Перемішаємо. Доводимо до кипіння, покипить 2 хвилини і вимикаємо. Накриваємо кришкою і даємо настоятись пару хвилин. Суп з кльоцками готовий. Ви тільки подивіться, який гарний супчик з кльоцками, які гарні кльоцки. Кльоцки получилися дуже гарні. Накладаємо в миску. Поверсі ще посипаємо зеленню. Хочу показати, кльоцки, м'ясо, картопля зварилися дуже гарно. За цим рецептом суп з кльоцками виходить неймовірно смачний. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний суп з кльоцками найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня і миру нашій рідній Україні!